Ви все ще бачите той сценарій, коли Росія хоче Україну і Київ, чи вони вже відмовилися від цієї ідеї і зрозуміли, що нічого не вийде?
Інгредієнт – людське сало. А я розумію, що люди, дехто пішов собі і не знайшов, де взяти людське сало. Не поспішайте робити, що попало. І нікого, тільки ми. Потім люди, голуби, аромат квітів, відьми чистяться на території лаври, повністю чорні очі. І більше того, як полум'я чорне вилітає з них, центр енергетичної планети дуже потужний.
Зрозуміло, чому росіяни так хочуть Україну, а тим паче Київ.
Росія без України її не буде. Скоро ми побачимо, як вона буде сипатися. Володимир, передивитися його одяг. Нам сказали, що там є магічні символи, які вшивалися без його дозволу. Не знаю, встигли прибрати, не встигли. Людство пройшло інволюцію від дара вищим силам і до жертви, а потім до кривавої жертви, а потім до людських жертв. Чому знищували людей знань тотально по всьому світові? Коли ви кудись ідете, знайте, як звідти вийти. Всіх просто почало трясти. Те блюдце, що з ним почало робитися, я просто...
Містична історія. Майстер Овен Стефан – майстерний метафізик, тому відео обіцяє бути цікавим. Тож дивіться до кінця і пам'ятайте, що в описі до відео ви завжди знайдете посилання на крамницю «Мій світ». Це золоті прикраси зі змістом, а деякі ще й зі змінними кристалами. Дякую за увагу і запрошую до перегляду другої частини.
І ми пішли там, де колодязі, в Нижній Лаврі, ми пішли якраз туди працювати. Я не пам'ятаю, нас було там до десяти людей. Ми стали за руки біля Антонія Колодязя. І так цікаво було, було повно людей навкруги. Голуби, люди. І нікого, тільки ми. Простір без повітря, без звуків, без людей, без голубів, без бджіл, без ароматів, без нічого. От просто пустота, де стоїть лавра і де стоїмо ми. І ми в такому, в такому стані стояли, я не знаю скільки, якусь вічність. Потім люди, голуби, аромат квітів, вітер, все знову появилося. Вкл, викл. Енергія пішла від одного серця через друге, в друге через територію лаври, і пішло очищення. Ми потім там ще теж ходили, молилися, створювали копії тих сердець, розміщали їх з дозволу під вівтарями. Нас, нас знайомили з мощами, хто, про що. Десь екскурсію підслухали, десь просто познайомились, зрозуміли. Так прийшло ім'я Стефан, і е, це якраз Мазепа, і в Успенському соборі той саркофаг срібний, в якому палець святого Стефана, і притвор в Успенському святого Стефана, і розуміння, єднання, що мене поєднує з цим персонажем. І багато-багато було цікавих відкриттів.
І мене дуже дивувала історія якраз ну, такого відношення до того, що відьми чистяться на території Лаври і якраз монахів. У мене були друзі, появилися серед монахів, я спілкувався з ними. От, і я кажу, чому? І вони кажуть, ну ми ж бачимо тебе, ми ж тебе не чіпаємо, ти собі ходиш, займаєшся своїми справами. І їм теж треба десь чиститись. А ми бачили такі, ми реально туди приходили там о шостій ранку, о сьомій, от, і зустрічали якраз, напевно, чи професійні відьми, чи що. Але ти коли, як в фільмі жахів, коли немає білка, повністю чорні очі. І більше того, як полум'я чорне вилітає з них, вони бігли на перегонки, хто перша має обійти мощ, на якихось мощах вони лягали, ремигали енергіями, наче блювали, і таким чином вони там очищалися. От. А по... І ми так зустрічали, що бувало так, е... вони типа не встигли, і ми перед ними. Вони такі були злючі, але дивишся, вона біжить, чорні очі, палають, через півгодинки вона вже повертається, вже нормальні людські очі, вже білочок є, вже все, все добре в неї. От. І така, в принципі, то я думаю, що ця місцина налічує десятки тисяч років, не тисячу, там, як кажуть, лаврі. Там завжди були сподвижники. Я думаю, що там були і, можливо, і є люди в стані самадхі, запросто можуть бути. От, принаймні, є такі е, дослідження, що знаходили людей, яких замуровували. Ну, хтось помирав, хтось ні, і, ну і так далі. Я думаю, що це просто такий центр енергетичний е, планети, дуже потужний. І якщо ми візьмемо книгу Єноха, то ми побачимо, що якраз є карта Європи, на яку накладено символ Святого Граалю, і серце Граалю лежить на Києві. Ну, і якось ми можемо це співставити, але це досяжна для всіх карта, книга, ці ключі Єноха. Там все це видно, все очевидно. Просто що там якраз материк і на нього наложено, а я подивився, якщо геометрично серце оприділити цієї фігури, вона якраз припадає на Київ. І, ну, а Київ, то ми бачимо, сакральних місць не так багато, і таких дійсно потужних там Десятинна церква, за яку йде війна, і зрозуміло чому, теж непросте місце. При тому, що більше тринадцяти лисих гір має Київ, на, найкрутіша лиса гора, де ми, до речі, відкривали врата одинадцять одинадцять, і біля нас там було груп, напевно, десять, якраз в одинадцятому році ми якраз на Десятинній церкві.
І тому воно, Київ дуже містичне місце, і Лавра багато що відкриває, вона не відкриває всім, але треба бути обережним, розуміти, що церква, Лавра – це місце, де полігон для магії. І тому треба бути обережним, бо тебе і за руки можуть хватати, от, і можуть ще щось робити. Тобі було таке в мене, що я стояв, підійшла одна жіночка, щось мені там шепоче, я розумію, що вона, що, що вона. Ну, я просто поставив їй бумеранг. Вона, бідна, через хвилину виповзала зелена з храму, от, бо їй прилетіло те, що вона <laughs> робила мені. От, тому треба завжди мати захист. А найбільшим нашим захистом, найліпшим, це є наша чистота. Коли нас нема за що ухватити, то воно пролітає скрізь, воно нас не чіпляє. І ми собі маємо спокій, і хто би нас там не атакував, і як би не атакував, воно все просто до нас або не долітає, або пролітає. От, або якщо є натхнення, ну поверніть назад. От, нехай люди просто розуміють, що, ну, напевно, треба дотримуватися енергетичної гігієни, не махалайствувати, от, і не атакувати. Ну, але я так розумію, що коли людина стає на цей шлях, вона вже не може не магічити. Ну і тому виходять такі історії, які ми бачимо.
Зрозуміло, чому росіяни так хочуть Україну, а тим паче Київ. Якщо ви зазираєте в майбутнє, ви все ще бачите той сценарій, коли Росія хоче Україну і Київ, чи вони вже відмовилися від цієї ідеї, зрозуміло, що нічого не вийде?
Ви знаєте, Оксана, біда наша в тому, що Росія без України, її не буде. Це кутовий камінь для імперії. Без нього імперія розвалюється. Саме тому таке ставлення до нас, але чомусь воно <laughs> зневажливе. От, і таке інше. Ми ж могли би бути, ну, логічно було би там, завжди нам вішали братні народи і все інше. Чи могли ми бути? Могли. Чому ні? Чому не співіснувати в мирі, дружбі, злагоді і таке інше? От, але цього не відбулося. Їм треба якось по-іншому себе поводити. Вони постійно е, по, це, е, покоряють і повілівають. Ну, а е, це енергетично імперія розвалюється без нас. І вона розвалиться. Вона вже посипеться. Скоро ми побачимо, як вона буде сипатися. От. Київ завжди був сакральним місцем, адже він набагато старший. І то тих півтори тисячі років, що йому малювали, зараз малюють дві з половиною, десятки тисяч років. Нема про що балакати. Це досить древнє місце, де були поселення, все воно тут відбувалося. Треба дивитися і Якраз воно дотично до історії Лаври. От, до речі, <laughs> Володимир Московського патріархату. Ми коли почали, коли він помер, ми ж його провели, бо він застряг, він не виконав свою місію. Його місія була поєднати церкви, відійти від, від Московії і створити українську православну. А його що? Його магією. Ми, треба, цікаво було би, хто має можливість передивитися його одяг. Нам сказали, що там є магічні символи, які вшивалися без його дозволу. Не знаю, встигли прибрати, не встигли, але його до такого стану хвороби довели саме магією, магічними обрядами. І ми були змушені на його могилі створити портал для того, щоб перевести його в інший світ, бо він реально тут був застряг. І ну, ми за нього молилися, не дивлячись на те, що це був патріархат, якого нам би не хотілося тут бачити. Тим не менше, це така наша теж історія, і тут воно все досить прагматично. До речі, був такий випадок з моєю ученицею, йшли ми Нижньою лаврою, і тоді тільки Кирила поставили, і я зустрів чолов'ягу, який розповідав про нього певні речі. І я їй тихенько переказував. Стояв мужчина, монах, два з лишнім, ну, метра рости, навушники, забрало, каска, стриже косою мото е, траву. Він зупиняє косу, знімає то все і каже, а ти то сам бачив про Кирила, що ти говориш? Тобто людина прочитала по губах, що я говорю. Тобто, ну, кого навчають читати по губах? Точно не монахів. Точно не монахів. Я сказав, ну, вибачте, ні. Я кажу, я не для вас це говорив. І ви це чути не могли, і взагалі це ніхто не міг чути. Ми просто е, обмінювалися інформацією. Якщо я не правий, пробачте. А, кажу, а ви хто? Точно, кажу, не монах. Він одяг і почав далі косити траву. О, так що це така загадкова місцина, за яку була війна, як і за десятину, до речі, пам'ятаєте, там теж типа монастир зробили і таке інше. За сакральні місця йде війна постійно, храми ставляться різними релігіями на місцях непростих, досить непростих. І тому воно відбувається так. Але тому і треба розуміти, це, ми ж пройшли, людство пройшло е, інволюцію від дара вищим силам. Ми квіточку, як домов'ятам, печиво, дар, і до жертви, а потім до кривавої жертви, а потім до людських жертв. Ми пройшли цей шлях.
І це деградація. От. Боги від нас таких <laughs> жертв не хотіли, а дари приймали з любов'ю. І, але, але люди деградували до такого. І це чому? Бо вирізали ще з часів Володимира жреців. Останні це були, коли розкуркулювання вже знищували людей, які просто могли утримувати себе, свою сім'ю. Було йшло знищення носіїв знань. Тотальне. Чому б це так? По всьому світові. Інквізицію ми теж не забудемо. Це теж таке питання, чому знищували людей знань тотально по всьому світові. От. Те саме з індійцями, з індіанцями відбувалося. Знищувалися цілі племена, починали з жерців і з вождів. От. Тому тут е, історія, і з, а з людьми, носіями знань, зникали і знання. І люди деградували. От. І це відбувалося, і, на превеликий жаль, відбувається і тепер. Ну, побачимо, що буде далі, дуже скоро.
Оскільки сьогодні ми неодноразово згадували про інформаційну гігієну, варто дати кілька слів, кілька порад для усіх тих, хто займається різними ритуалами, спіритизмом, чорною магією і про ті наслідки, які вони можуть отримати. Ваші поради, лайфхаки, підказки, застереження.
Да, я згадав, до речі, готуючись до нашого бесіди, про свій е, єдиний досвід е, це, як він, спиритизму. Ще в школі ми сіли з друзями і домовилися не брехати, нічого там не робити. Десь хтось знав, як воно там робиться. <clears throat> Ну, хтось розповів, ми все це зробили. Ну і почали там, як завжди, школярі Пушкіна, Толстого, там, Гоголя <laughs> визивати, нічого не відбувалося. І потім я визвав знайомого, який недавно загинув. А була, як передумова, що була або квартирка відкрита, або двері на балкон. У нас були відкриті двері на балкон. І от якщо уявити собі, висить шторка, тюль, і якщо людина пройде, не відкриваючи шторку скрізь неї, отак щось зайшло до нас в кімнату. А енергії просто зашквар був. Всіх просто почало трясти. Те блюдце, що з ним почало робитися, я просто... І ми домовилися. Ми чесно ніхто не... Та й не можна так впливати на те блюдце. Воно почало з нами розмовляти. І тут е, я хочу сказати, що кожен обряд, який... Я не, я не кажу вже, чи треба його е, робити, той обряд, чи ні. Е, зараз модно бігати по кладовищах, некротичні обряди робити, магічні, час, ну це караул.
Доступ до інформації шалений. Добре, коли колись я читав Папюса, а там треба взяти жабу, меча, <laughs> мармурову сходинку, і вже на когті варана ти вже... Колись я так попав, <clears throat> коли вирішував питання з достатком, що я тільки не робив. <clears throat> І тут я читаю такий обряд класний. Він заходить і починаю готуватися. Свічки треба зробити. Ну, я думаю, ну питання які, як робити свічки? Інгредієнт – людське сало. Ну, я, а я розумію, що люди, дехто пішов собі і не знайшов, де взяти людське сало. Тому, будь ласка, люди добрі, до мене приходила учениця, каже, мене там одна посилає, сестра хворіє онко, на, ну, приносити криваву жертву на, на кладовище. Я кажу, заспокойся, вирішимо все без кривавих жертв. Тому, будь ласка, не поспішайте робити, що попало. Не, бо є наслідки, є ціна питання завжди. І завжди знайте, в духовних роботах, медитаціях, молитвах, що ви там не робите, тим більше якісь дивні обряди. Будь ласка, коли ви кудись йдете, знайте, як звідти вийти. Ми зайшли в спиритичний сеанс. Як його закрити, ми не знали. Як цю сутність, що прийшла, по-перше, ми не, не знали, що то прийшло. Ну, явно прийшло. Явно відчуття були. Нам уже і питань <laughs> ніяких не було до того, так було стрьомно. Але, ну, тому люди, будь ласка, ви досконало знаєте, перше, чи треба туди входити. А коли входите, ви знаєте, як звідти вийти. Бо є купа всяких е, місця сили. Ви відвідуйте. Будь ласка, шануйте то місце, куди ви йдете, ті сили, з якими ви взаємодієте. Е, моя любима Бакота. Ви там в'яжете і лівчики, і трусики, і все інше. А коли я задав дівчині питання, кажу, от ти пов'язала кульок на дерево. Навіщо? Я хочу, щоб збулося бажання. Я кажу, знаєш, коли бажання збудеться? Коли цей кульок згниє. Ти взяла би колосок, зав'язала, якщо ти так хочеш щось зав'язати. Колосок розпався, бажання пішло в реалізацію. А коли ти трусики пов'язала, то куди, коли вони згниють? Ну там тоннами зрізають в Бакоті служителі, то все, але я призиваю до чого? Ну я приходжу на місця сили, я прибираю те, що там намагічили. А там і обряди на те, щоб вкрасти красу в когось, жіноче щастя, здоров'я, гроші. І е, я коли бачу десь магічний обряд на перехрест, я його прибираю. От, ну просто мені е, милосердя до людей, які просто люди по більшості, нехай не, мене пробачать, профани. Вони хапають все, що блистить, а на місцях сили кидають цепочки золоті по сто грам. Людина її хапає, а там онко.
І просто люди беззахисні від цього. Скільки ми, ми місця сили, коли... Ну, перше, ми на місця сили, ми ніколи їх не збирали. Нас завжди вони звали самі. Ми туди приходили, і перше, що ми, ми вичищали їх. Досить цікава, потужна історія, як ми готувались півроку на е, Кам'яне село. Це вартує, щоб ми окрему передачу записали. От, Бакота, ми випадково туди потрапили на ту Бакоту. Ми не знали про неї нічого. Всі знали, збирателі е, місць сили, а ми про неї не знали нічого. А виявляється, Бакота, ми досліджували і прийшли до того, де наша команда дослідників на, на чолі з нашою Оурою прийшли до висновку, я підтверджую, підтверджую той висновок, що в Бакоті є е, в стані самадхі е, люди, які там досить довго знаходяться. І, я, і то не про монастир. Але я думаю, що, Оксаночка, ми для, про Бакоту і про Кам'яне село таки знімемо окрему передачу, бо там є що розповісти. Це, ну, це, це такий епос вийшов у нас. Але ми обіцяли розповісти про взаємодію з домовиками. Це найближча істота того четвертого виміру. Я вважаю, що це істоти якраз четвертого виміру. До речі, нам треба буде поговорити і про четвертий вимір. Ми напрасно не приділяємо увагу йому. І я в, і я в першій черзі. Зараз нам пішла про це інформація. Так от, я вважаю, що снігова людина, наш домовичок – це якраз істоти четвертого виміру. І е, яке головне правило для спілкування з домовиком? Любов, шана, повага. Е, хочете, зробіть йому гніздечко. Котику ви робите гніздечко. Десь у затишному місці, десь у шафіку, десь е, у тумбочці. Просто виділіть тумбочку, там, зробіть йому гніздечко. Зробіть йому, як для ляльки, якесь таке там містечко, кубельце, щоб йому там було зручно. У мене ось на відстані двох рук на столі обіденному стоїть тарілочка маленька для домовичка. Я собі, мені приносять якісь гостинці, я відразу туди. І кажу, будь ласка, пригощайтеся. До речі, домовички як найчастіше живуть парами. Тобто їх дівчинка і мальчик. Тому в них є імена, можна з ними спілкуватися, якщо ви відчуваєте і чуєте, якщо у вас є ясне чуття, ясне відчуття. Можете спілкуватись дуже просто з ними завдяки маятникові. Самий простий маятник – нитка, голка.
Собі задавайте питання, задавайте спочатку лаконічні питання, де є відповідь так, ні. Просіть його про допомогу в своїх загубили річ до домовичка. Десь миші появилися, мурахи появилися, до домовичка. Десь пилюка, павутиння, до домо... Ну, ви прибираєте самі будинок, це не значить, що домовик візьме пилисос і буде вам пилисосити. Ні, він покатається на вашому автоматі, роботі пилисосі з задоволенням. Може погратися з котом, поганяти, теж може бути. Але тим не менше, шануйте, поважайте. Повага до інших – це повага до себе. Вона починається з поваги до себе. Знайте, що ця істота дійсно, вона з любов'ю ставиться до того помешкання, в якому ви живете. Вона ваш помічник, ваш оберіг і таке інше. Тому головне тут через любов. Не треба боятися. Треба, можна запросити його до дружби, якщо він трошки вас не сприймає. Запитайте, що йому не так. Може, якраз ви так захарастили свій будинок сміттям, що тому йому і не так, йому <laughs> він сигналізує, друже, прибери, будь ласка, наведи лад. От, і тоді е, цей, завжди, коли ти хочеш миру, ти отримаєш мир. Коли ти хочеш спілкування, ти отримаєш спілкування. Тому через добро, через милосердя, через, я ще раз кажу, я тисячі раз кажу, через повагу. Ви завжди знайдете спільну мову і будете і взаєморозуміння. І, а пригощати, я кажу, у мене на обідньому столі стоїть тарілочка з косівської кераміки, де завжди щось лежить. От. А потім, коли вони поласували, я бачу, що воно вже... Я його сам з'їдаю, <laughs> кладу щось інше. Нічого страшного в тому немає, бо це фізичний світ, а то е, якраз вони харчуються еманаціями вашої подяки, вашої любові. Для них це і є саме цінне. Тому, коли ваша тарілочка пуста, бо ви за кордоном, сповнюйте її образами своєї любові і подяки вашому домовичкові. Не лишайте його в молитві своїй, згадуйте, дякуйте йому за те, що він без вас доглядає за вашим житлом, за те, що ваш холодильничок все працює, каналізація, все, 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 все опалення працює і без вас. Завдяки цій хазяйновитій істоті, яка послана вам, ну, світом.
Якщо ви це відео дивитесь вдома, то я впевнений, що з вами його переглядає ваш домовичок. І він буде дуже задоволеним, якщо ви натиснете вподобайку.
Ще було таке питання: люди, які в'їжджають в новий дім і хочуть покликати домовичка, чи що він створився. Яким чином можна його запросити? Чи брати того, який був в попередньому домі, але ж, наприклад, дім лишається пустувати, за ним теж має хтось доглядати, що робити?
Тут якраз дилема. Ну, звісно, що багато хто домовика забирає з собою. Хороший домовик, пам'ятаєте про Кузю мультик? На дорогі не валяється, це домовичок, це велика цінність. Звісно, багато хто це рішення, але треба питати у домовичка. Якщо є його згода, і він згоден переїхати з вами, ну, будь ласка, переїжджайте. Я не знаю таких от прям обрядів, візьми те, візьми се, і я вважаю, що чистим серцем звернись до, до вищих сил, до сил добра, і попроси, щоб хазяїн прийшов в цей дім, домовичок, який буде опікуватися, допомагати, щоб будиночок е, чи квартира, в квартирах теж є домовики, це хоч там і багато всього, тим не менше можна, і ви ж кота заводите в квартирі багатоповерховій, от, але ви просто запросіть. І з певним часом ви відчуєте, що ви живете не одні. От, вони, <laughs> звісно, бувають бешкетники, можуть з вами захотіти і погратися. Не треба лякатися, треба просто з ними домовлятися, просити, щоб вони і доглядали за вашим сном, і за чистотою і порядком в будинку, але це не значить, що ви про тряпку маєте забути, і про віничок, і про все інше. Взаємоповага, він буде поважати вас, коли ви будете поважати його. Ну, так що таких я завжди, ну я в принципі не ритуальний, в мене ритуали серця. От, я, я роблю все з чистого листа, так, як мене веде серце. І воно завжди це найкращий, найпростіший шлях серця, чистого наміру. І тут уже, да, дійсно є цілі книги, і вони працюють, нема питань. Але зараз деякі ритуали, вони просто, ну, їх важко реалізувати. Ну, тим більше, коли ти не знаходишся вдома, коли ти переїжджаєш, коли зараз люди покинули домівлі, а коли ті від тих домівок нічого не лишилося. Тут теж такі питання.
І на завершення хочу ще згадати коментарі своїх глядачів, які писали, що їх не було кілька місяців, і коли вони поверталися, вони виявили, що за їхньою домівкою хтось доглядав. Ну, як хтось, домовичок, вони зауважили, що рослини живі, здорові, не зів'ялі, начебто їх хтось підливав. Тобто реально вони бачили на фізичному рівні, що вдома були присутні істоти, які доглядали за цим домом.
Точно треба бігти в цукерню, купувати цукерочок, от, ставити е, такий святковий якусь е, Я не знаю, накривати скатертину і дякувати своїм домовикам за те, що доглядали за будиночком. І це дійсно, це великий скарб. Я б, звісно, коли ну, треба було переїжджати з помешкання в помешкання, таку, такого домовичка хазяйновитого я би молив про те, щоб він пішов зі мною. Я би дав йому коробку, якщо б була би згода, ні, то ні. Не треба сумувати. Якщо домовик вирішив лишитися при будинку, лиште. Не треба на, на насилля, якихось обрядів дивних проводити і насильно забирати домовика. Таке теж роблять. Не треба. Значить, у вас прийде новий домовик. Бо ви гарна людина. І у вас був класний домовик тут. Там, де куди ви їдете, теж буде домовик. От. І ви теж не знайдете спільну мову, і теж будете дружити, і він теж вам буде допомагати. Тому не, не сумуйте. Але якщо ну, так вже склалося, ви зрослися з домовичком, ну, то шануйте його. Друзів не лишають.
Дякую, дякую, дякую за сьогоднішню зустріч, за цю неймовірно важливу інформацію і такі шикарні містичні історії. Чекаємо на вашу книгу.
Да, да, да. У нас буде ще й сумісна книга, от, і моя особиста, так що да, працюємо над цим, працюємо. Не хочемо задіювати штучний інтелект, хоча це дуже модно і зручно, тому пишемо самі. Я люблю писати рукою.
Чудово, десь там вночі може ще домовичок підписувати, вам давати ідеї.
Да, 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 пару, пару історій, які <laughs> будуть дивні.
Дякую, дякую. До наступних зустрічей. А ви, глядачі, пишіть свої запитання в коментарях під цим відео. Дякую.
На каналі Усе чудово сьогодні теж вийшло круте відео.
Як не померти в кріслі стоматолога? Зуби можуть стати джерелом бактеріальної інфекції. Чи є якісь ознаки того, що стоматолог не досить кваліфікований? Поговоримо про процедуру імплантації зубів. Краще все-таки йоршик, а не нитка. Чому в деяких людей не утворюється камінь, а в деяких максимально швидко?
Тож не зволікайте, натискайте зображення, яке з'явилось на екрані, і дивіться.